Колхіцин – це лікарський препарат, який застосовують при гострих нападах подагри. Він не лікує причину, а знімає різке запалення в суглобі. Давайте розкажу, як він працює. По-перше, він блокує надмірну активацію лейкоцитів у суглобі, зменшує запалення, біль, почервоніння, діє швидко і інколи навіть протягом кількох годин. Але він не знижує рівень сечової кислоти і не впливає на причину подагри, а саме печінковий та пуриновий обмін, ниркове виведення. І важливо знати, що колхіцин має вузьке терапевтичне вікно, тобто передозувати його дуже легко. Він може викликати нудоту, діарею, і мої клієнти часто говорять про цю побічку, а також боль у животі, токсичність при прийомі у великих дозах або при проблемах із нирками та печінкою. Тому, друзі, запам'ятайте, колхіцин – це швидка допомога при болю, але не основне лікування. Ви знаєте, основне лікування – це відновлення обміну речовин, нормалізація сечової кислоти, печінкового і жовчного обміну і ниркового виведення. І найкраще з цим справляються фітопрепарати. Якщо хочете дійсно привести вашу подагру до сталої ремісії, пишіть мені у приватні чи за номером у профілі, і я підберу програму оздоровлення саме для вас.